Привіт, друзі! Сьогодні, як я вам і обіцяв, буде рибалочка з новинкою 24-го року Safina Light Game. Це середньобюджетна лінійка, але гляньте, як вона виконана. Просто шикарно. Тут, як я і казав, трубка, внутрі арбори. Ну, це просто для чуйки. В цій палці використані сучасні матеріали. Тут два карбона, два шикарних карбона. І, можу так сказати, палка вийшла суперовою. Ви запитували, коли вона вже вийде. Дивіться, я вам, як і обіцяв, позвоню виробнику. Я позвонив. Виробник мені так сказав, що у вересні вона вже буде в руках рибаків. Так що дивіться, не дуже довго залишилось чекати. Пам'ятаємо, останнє відео я провів на водоймі, де рибалив, ну, можна сказати, з серединою цього теста від 1,5 до 3 грамів. Сьогодні хотів приїхати на водойму і використати цю палку на рибі, скажімо, не дрібної, бо на дрібної рибі, ви самі бачили, вона працює гарно, в'яже гарно, не зливає. Тепер захотів перевірити на такій, ну, покрупнішій рибі, скажімо, до пів кіла. А вірніше можна чітче сказати, 300-400 грамів. Це для мікрухи це супер потужно. От повірте мені, якщо ви їздите з мікрухою і на водоймі у вас риба 300-400 грамів, то ви завжди будете з кайфом. Тому що багато моїх знайомих використовують, ну, дубові палки, хоча є такі, які на любу рибалку їдуть з мікрухою. Навіть якщо їм скажуть, там буде риба кілошна, вони беруть мікруху. Є і такі. Тому перевіримо сьогодні цю палку на крупнішій рибі. Що з цього вийде, мені здається, ви обов'язково побачите, тому що <laughs> я ось перед вами стою і щось розповідаю. Ще разочок побачили, як ця паличка виглядає, а виглядає вона суперово. Від себе можу сказати, що по першої рибалки якихось нарікань по бланку, по роботі бланку, по закиду у мене не було. Я стояв, бачив там очерет, не знаю, яка там відстань, але 1,5-2 грама я пуляв чотенько. От як мені треба, в яке віконце мені треба, вона пуляла. Бувають такі палки, не пам'ятаю вже їх назви, але ось от ти прицілився, робиш закид, десь 5 метрів вліво-вправо летить. Тут поки що таких нарікань не було. Так що давайте всі, <laughs> у кого є чіпси, там Кока-Кола чи ще щось, сідаємо і дивимося. Ще для більш такого поняття цієї рибалки, напам'ятаю, тут в мене нитка 0,3 X-Game, 8-жильна. Чую, десь тут рибаки.
Щось булькається, якісь закиди, піду подивлюся, що у них. Щось клює?
А?
Клює щось?
Та поки ні.
О! Ось все рибаки. Це 100% спінінгіст. Поспілкувався з рибаками. Одні приїхали, сидять на мирну рибу. Нічого, кажуть, не піймали. І все, поспілкувався зі спінінгістом, <laughs> теж каже, що сьогодні взагалі нічого. Ну, я сильно не розповідаю суперточки. Цей спінінгіст сказав, що тут ось десь є полянка і будуть ще декілька містяків. А потім вже краще сідати на машину і їхати, бо в хвості багато класних супермістяків. Так що це тут ще спробую і піду назад за машиною. Бо, чесно кажучи, до сюди теж це поки дійшов, вже жалкую, що не поїхав сюди на машині. Так. Супер. Мабуть, супер точка. І все, роблю підкидики, іначе, знаєте, чи бровка, чи там якась муляка, блін. Бо є такий спротив. Так, ось нема спротива. Да, може, то була бровка. Я затаскував трішки. Був би, ну, якщо б кинув би далі, скажімо, поставив би 6 грамів, то якраз за ту бровку б докинув би. Ну, перекинув би і, може, там і рибка стоїть, але потрібно інший спінінг. Щоб кидати великі ваги, потрібно ще мати з собою один спінінг. А, блін, думав клівака. Зацеп. Зацеп. Думав прям клівака. Ось, друзі, з викиду. Але мені здається, це окунь. Двійна клівака була. Якось так він взявся, мені не зрозуміло. Щось дає якийсь спротив, але, знаєте, ото наче я його забагрив. Щось він не так спінінг нагружається.
Ось от доводю до берега, і ось тільки він щас тільки показав, що він взявся правильно. Ой, десь заводить за палку. Стоп. Ось все. Є, друзі, поборов я цю точечку. Не з перших закидів, десь закидів 10 зробив. Зробив прямо, але ж не докинув до бровки. Ну, я це вам вже прокоментував. Вірніше, не перекинув бровку. Потім почав кидати вправо, вправо чую там міляк. Ну, прям ровне дно і міляк. Ось отак кинув, ну, як ось ви бачите, по центру. І з викида, майже з викида, отакий красень. Мені здається, це просто шикарний красень. І знову нічого не міняю, все білий силікон. І, до речі, підійшов до цього спінінгіста. Теж щось ми з ним розбалакались. Він теж каже, от краще білий. Ну, я йому дав білу силіконку, бо він каже, в нього нема, але вода мутна, то краще білий. То я йому дав мадвага, коротше, білого. Ну, я так його називаю ще. Ось, от, друзі, сказав, що це типу мадвага, а це мадворм, ворм черв'як, мад не знаю що, мадворм. Ну, ще не використовував, це одного дав рибаку. Сам не рибалив, але ну, дав, хай пробує, бо він з добрячим спінінгом буде кидати далеко, великий твістер, супер буде. Я вам навіть не то, що вам покажу, ми його ще спробуємо. Сьогодні хочу поставити його і покидати. Може, ще щось і піймаю на білого, скажімо, твістера. Окуня взяв, так що все дуже добре. Опа, оце, блін, оце гарне щось зжарило. Прям супер. Фрикціончик, навіть самі почули, як почав відпрацьовуватись. Палка втримала, але чи не засік, чи просто хитра риба попалася. Ну, все мені подобається точечка.
Знімає GoPro відео. Гляньте, точка невдобна, але риба є. Друзі, рибка є. Десь у вода такий, ну це 100% судак, бо тут глибину знайшов. Куда ж ти уходиш, гад? Спінінг просто в'яже, в'яже супер. Мабуть, цього ми не візьмемо, бо... Та ні. Цього ми, блін, не візьмемо. Да, друзі, завів. Мощів спінінга не хватило. Він завів в очерет. Може, я все ж таки десь тут уже рядишком. Все, ну, чесно кажучи, відцепив, я його вже бачив. Він завів в очерет, я його вивів там на очеретинку, прям пащу бачив, такий непоганенький судачок. Друзі, ну просто шикарно. Шикарно я сюди запригнув. Все в очереті, але рибка є. Так, 100% на цій точці потрібна палка мощніша, але кайфа тоді б не було. Кайфанув, спінінг просто, мені здавалося, так його вже згибав, що ось ось він лопне. Але за счет того карбона 1100, то просто він такий супер в'язкий і супер надійний вийшов цей спінінг. Фух, кайфанув, блін. Да. Даже не знаю. Ні, ну, звісно, я б туди б за ним не ліз би. Фух, треба подих перетаїти. Дивіться, покажу вам. Містяк цей, тут його не видно, це хтось собі тут витоптав. Ну, отак, скрізь очерет я пробрався, бо дивлюсь, наче тут щось є. Так, здалеку йшов, побачив. Пробрався скрізь очерет і гляньте, на першому закиді була клівака. А ну ще разок. Глибина тут є. Опа, впаяв, але дрібний. 100% дрібний. Блін, настільки дрібний, друзі, що, ну, позарняк, просто позарняковий. Дивіться, чим це не риба? Це, ну, це риба. Киньте в мене камінням, якщо це не риба. Судак. Даже отакий дрібний судак, ну, На, скажімо так, на мікрухи це вже супер і супер добре. Ця точечка порадувала, дала вже два клювання. Перше, ну, на першому просто можна було впісятися, самі бачили. Не знаю, камера як передавала, але що міг, то показував, спінінг згибався, думав, зараз хрусне, але не хруснув. Судака, правда, не взяв, цього взяв, вам показав, бистренько, швидесенько випускаємо і за третім давайте, за третьою клівакою. Ось, ось, ось. Знову. Опа, є, сидить. Оце він. Я почув, як він побачив, вірніше, і ви побачили, мабуть, по хлистику, як хлистик трішки зігнувся, ну, солідний хлистик. Чуєчка, навіть сама буде дрібна риба, якщо брати, ви все побачите. Він без удару, гляньте, ось ось судачок, він підійшов до приманки без удару, але по хлистику я зрозумів, що там рибка. Він акуратненько вцепився і все. І дивіться, знову біла резина. Білу резину я полюбляю на судака, якщо водойма грязна, ну вода грязна, грязна. Резину білу я вже вам... Ого, взявся. Добре, піду за інструментом. Опа. Все в прямому ефірі, ось біла, біла резина. Маленького дрібного судака сразу випускаємо. До речі, що стосується водойми, бо багато вже запитували, навіть мені в особисті писали, плюс люди під відео пишуть, що за водойма така, блін, де оцей такий дрібний судак. Він, я розумію, що такий дрібний судак нікого не цікавить, вам просто, ну, хочеться приїхати, просто теж половити і повідпускати. Але ж прикол, що один, ну, я не знаю, знайомий, можна так сказати, каже, о, був на водоймі, все супер, все клює, забрав 8 судаків, зважив вдома, самий крупний був 510 грамів. То ви розумієте, ну я вірніше розумію, <laughs> останні, які були. В мене, наприклад, я тут і 500 грамових ще не ловив. Тому всі хочуть приїхати просто половити, а я потім, знаєте, без того спортивного інвентаря для відео залишаюся. Блін, щось сьогодні тут багато мушкарні. Тому, ну от, не всім відповідаю, де ця водойма.
По чесноку, друзі, ну скажіть, ну хіба я не правий? Оцей фет, на якого я тільки що піймав, отако він виглядає. Має отаку назву. Фетік 2 дюйма 50 міліметрів. Ну, самі бачите, який тут колір, бо я, чесно кажучи, сам вам не можу сказати. GR 0275, ну наче так. Хоча колір усьо внизу, бачите, написаний. Сьогодні погодка така гарна, то сонечко, то хмари. Самі бачите, на небі дуже і дуже великі такі хмари. І ну, я не знаю, як це правильно сказати, але коли вони заходять, то стає темно. Мікрушна палка. Давай, ось, тільки відпрацювала. 4 грама, 4 грама, просто шикарно. І мені на цій водоймі потрібно десь так 3-4 грама кидати, тому що вся рибка недалеко, і плюс ви самі бачите, вона не дуже крупна. Тому, мені здається, оцієї мікрушної палки для некрупної риби супер. Ось, ось, гляньте, ну, контакт був. Просто, може, знаєте, коли лежала приманка на дні, по шнуру риба дотронулась до шнура, хлистик настільки інформативний, що це все сразу ви бачите. Без покльовки, я не знаю, це добре чи не добре, коли нема покльовки, а ви вже розумієте, що десь риба поруч. От так можна сказати. Зараз достанемо, і ну, да, дивіться, фетик цілесенький, неушкоджений, тому можу сказати, що ну, риба чи в шнур, чи в флюр вдарилась і все передало по хлистику. До речі, по палки, пам'ятаємо, я розповідав про Сафіни X. Вони всі, вона, та Safina X, вся в такій опльотці була. Вся-вся. То ця Сафіна, вона теж, оцей коміль, в неї є така опльотка, щоб вона була і жорсткіше, і міцніше. А ось в хлистики тут нема. Це бланк такий сухенький, без всяких лаків, без всяких опльоток.
Опа! Ну чітко, все чітко. Все бачили, все чотенько. На підсічки зігнувся трішки спінінг, але зато гляньте, як він потім в'яже рибу. От таких некрупних судаків просто в'яже гарно. Звісно, якщо б тут були судаки, попадались би такі кілошні, то <laughs> ну, з якою мікрухою ви сюди приїдете? Але треба шукати плюси. Коли я приїжджав сюди з потужною палкою до 16 грамів, пам'ятаємо, то ловити от такого судака, він клював, да, спору нема, я його міг забороти на той спінінг, але ну який кайф. А от на такі мікрушні палки кайфу більше. Ну, можна так в машині возити дві палки, один добрий лайт і одну якусь мікруху. До речі, да, як я і казав, поспілкувався з виробником, він каже, що це буде середній такий бюджет, середня лінійка компанії Азура. Вони не будуть коштувати там по 10 тисяч гривень, тому ну, такі зараз такі реалії. Сьогодні клювання не жадібні. Але, знаєте, коли, ну, ви, звісно, коли ви їдете на рибалку, ви не можете бути впевненими, який буде сьогодні кльов і який буде настрій у риби. От сьогодні вона дуже акуратна, тому я бачу, як спочатку згибається солід, потім вже відчуваю ту кліваку. Тому що вона дуже акуратна. Якщо б цей судак сьогодні бив би дуже і дуже бойко, то б ви б оце на спінінгу отак різко, отак все різко-різко бачили. А так ви бачите тільки трішки хлистик, тільки пішов, і я вже підсікаю. Тому що дуже інформативність виходить. Це так, для кого, хто полюбляє дивитись завжди на хлистик і такі суперчутливі палки, то треба вам солід. Якщо любите тук в руку, то табулярні. Я, чесно кажучи, хотів би спробувати цю серію, але в табулярочки. І теж з таким же тестом десь до 6. 5 грам і 3 дюйма резина.
А трішки, трішки придавив, усе добив. Просто трішки придавив, хлистик відпрацював. Пауза, і він добив, гляньте. А так. Качає гарно, качає гарно. Мабуть, я його все ж таки не пробив, чи гачок тупий тут. Ну, наче, ну да. Оцей гачок тупенький, а цей ще острий, блін. Ну не буду передівати нічого. Ну, не хотілося б щось передівати, але щось він тут так заплутав силіконку. Не можу зрозуміти. Ну, все бачили, все у прямому ефірі, як все вийшло. Клівака була гарна, кайфово. 5 грамів. На закиді просто спінінг розкривається. Це сьогодні бачимо тест спінінга поверху. 4-5 грам. Б'є. Апа, не просто б'є, а сидить. Отако. Трішки зробив ще підсічку до засік. Бо грішу, що трішки гачок тупий. Ну, це двійний гачок, і там одна сторона в нього тупенька, тому ще зробив досічку. Так, граюся, може він сам втіче? Ні, не хоче. Треба допомогти. Блін, грам 350, і все, гляньте, як спінінг. На спінінгі 350 грамів можна підняти. О, іди сюди. Ну це тут 100% 350. Випускаємо. І знову кидаємо. Є, ось добив. Ну як добив, блін. Просто трішки чиркнув. Просто трішки чиркнув. Друзі, мені здається, я палку вигуляв з берега поверху, вам все показав. Мені тут нема що й додати. Рибу в'яже супер, січе теж. Якщо у вас буде супер-супер гарний гачок, то буде все супер добре. Якщо будете використовувати такі старі гачки, як я, ну, брати з коробки старі гачки, то інколи будуть траплятися сходи.
Резину показав, виробника показав. Ой-ой-ой-ой, блін. Так, пішов я за інструментом. Двома гачками. Перший раз він, мабуть, промазав, а другий раз просто голодний так навис і заковтнув силіконочку. Просто відкрив пащу, заковтнув отак силіконочку, все я почув, зробив підсічку і отакий судачок. Друзі, випускаємо. Блін, ще й сальто успіваю зробити. Ну, що можна сказати? Тест такої палички підходить до завершення. Вигуляв я цю палку по низу. Ви пам'ятаєте, з човна, хто не бачив, посилання на то відео буде під цим відео в описі. Також буде в описі посилання на цю паличку, прочитати, як вона правильно називається. І також буде в описі посилання на цей силікон, яким я сьогодні рибалив. Дивіться, мені здається, з човна я по низу теста цієї палички вигуляв цю паличку. Ну, вірніше, та як по низу. Я рибалив 1,5 грамами і 3 грама ставив. А потім вже при кінці рибалки просто так випадково поставив 5 грамів, бо, чесно кажучи, думав, вона не потягне. Але ж вона так гарно, легко потягнула, що мені захотілося приїхати з берега на цю водойму і перевірити цю палку чисто по верху. Мені здається, сьогодні вона з такими задачами просто суперово справилася. Рибалив сьогодні 4 грамами і 5 грамами. Силікон використовував 2 дюйма і 3 дюйма. Всі клівання сьогодні, які були, вони, ну, майже всі, 90% вони були так, хлистик трішки чик, я паузу чи сразу роблю підсічку, риба вже сидить. Да, були декілька клювань таких, що палка сразу оп, нагрузилася, роблю підсічку і риба там теж сидить. Але якщо була б, може, супер жорстка паличка, може, у ці супер дрібні такі акуратні клювання я і взяв би. Є в мене один знайомий, який досі ловить фінкою, яка, от не пам'ятаю, вона чи до 5, чи до 6 грамів, солідна, але він на неї шурує 7 грамів. Да, вона точно до 5, бо він завжди ставить сімку, вона на закиді так згибається, просто катапультує. Кидає він, коротше, далі всіх, тому що палка просто вже там розкривається, ну і якось вмудряється завжди бути з рибою. Так що, може, комусь отака тема, якщо у вас водойма, де не треба великі ваги кидати, може так як універсал буде. Можна і малі покидати, і по Ну, я не можу сказати, що я сьогодні поволочив цією паличкою. Самі все бачили, вона, в принципі, непогано справилася з 5 грамами із 3-дюймовою резиною. Да, на підсічки мені хотілося б, може, знаєте, того судака так, типа, іди сюди, чуть ли не челепи йому вирвати. Але ж, ну, все ж таки було, ну, декілька досадних сходів, ви це все бачили, все показав. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ. І зараз ще дещо покажу. От така приїхала до мене палка. Я її так назвав циганський барон. Ну, просто гляньте, який чохол. <laughs> Ну, така трішки циганщина, але там внутрі, ну, просто пушка-граната. Давайте так, слідуче відео вже буде з такою паличкою. Ну, не знаю коли, але в слідучий раз вийду от з цією палкою.